Друзі, мої вітання. тисяча триста перший день повномасштабного вторгнення в Україну. Власне, над урядовими будівлями Польщі вчора ввечері літав дрон, який було знищено, зазначив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Крім того, затримано двох громадян Білорусі, проводиться розслідування. Цікаво, якою була тут реакція Заходу, бо пам'ятаємо, після першого масового нашестя російських безпілотників, а в Білому домі зазначили, що це, ну, була така собі помилка. Але давайте сфокусуємося на наших внутрішніх викликах в зв'язку з повномасштабним вторгненням, допоможе більш краще зрозуміти їх та розібратися наш спікер у цьому – це громадський діяч Юрій Луценко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
А, процитую тут народного депутата. До речі, він з оборонного комітету. А, що він каже? Війна йде до завершення, і це очевидно. Вже починаються певні політичні дії, це каже Федір Веніславський. За його словами, на початку війни була певна консолідація у парламенті під час голосування. То в той час якраз були помітні певні політичні дії. А зараз, от, власне, є певні політичні дії, які є свідченням про те, що от, ну, є певна ем, стадія до завершення війни. Як ви оцінюєте заяву? Бачите якісь підстави, які, не знаю, вас переконують у цій заяві народного депутата, що війна завершиться, ну, не за горами, як то кажуть?
Заяви Федора Веніславського мене не переконують ні в чому. Бо я прекрасно пам'ятаю, що він, будучи представником президента Зеленського, називав всі заклики опозиції до виділення коштів на підготовку до війни політичним піаром. Хочу нагадати, що з серпня двадцять першого року Україна отримала повідомлення західних союзників про неминучу війну. Хочу нагадати, що в двадцять першому році, не дивлячись на це, наша влада направила на велике будівництво, на асфальт п'ять мільярдів доларів. Ще раз, п'ять мільярдів доларів. Всі заклики опозиції виділити з всіх грошей, хоч частину, на мобілізацію, розгортання двісті п'ятдесят тисяч резервістів, які були підготовлені ще за попереднього президента, для введення воєнного стану і поповнення зброї, про виготовлення давно ще при нас розроблених ракет, Федір Веніславський називав політичним піаром. В грудні двадцять першого вони ще виділяли гроші на асфальт.
Мгм.
Про які політичні взагалі заяви може тепер говорити цей депутат? Насправді в парламенті не припиняється не політичне, не партійне протистояння, а протистояння двох підходів до цієї війни. Мародерське, коли заробляють до війни на асфальті, а після війни на фортифікаціях, на дронах, на псевдоракетах і так далі. І е, державницьке, коли депутати опозиції, і частково, до речі, і влади, вимагають все ж таки зайнятися обороною.
Зараз єдині нові політичні рухи – це черговий бюджет, в якому влада закладає виключно популістські речі. Під час війни викидає в топку єдиного марафону півтора мільярда, на те, щоб сподобатися лікарям і вчителям сотні мільярдів, на те, щоб, ну, коротше кажучи, всі популістичні програми присутні там. Оце єдине, що свідчить про ймовірність підготовки до виборів партії влади, я би сказав, тої мародерської партії, яка думає не про війну, а самозбереження.
Але якщо вони займаються самопіаром, готуються потенційно до виборів, то, мабуть, логічно говорити про те, що, ну, і якась стадія завершення війни наближається, хоча б активних бойових дій.
А коли вони думали, коли вони думали так логічно, як пані Оля Виця говорить? Перед війною?
Ну,
Ну, коли очевидно, ну, послухай, в тебе на кордоні стоїть сто вісімдесят тисяч ворожого війська. Скажи, що по Конституції має робити президент? Відкриваєш Конституцію, там написано.
так.
При нападі на Україні або загрозі нападу президент зобов'язаний ввести воєнний стан і мобілізацію. Коли вони так думали? Вони і, і тоді так не думали, і зараз так не думають. Е, більше того, дивись, я також ловився на цей гачок, е, ну, скажімо, внутрішніх інсайдів, що слуги народу розгортають виборчі штаби, підтягнули політтехнологів, профінансували, ну, скажімо так, основні структури в областях.
Мгм.
Нічого цього не відбувається. Я потім включив просто пам'ять і згадав. Всі президенти, які мають, м'яко кажучи, непереможний рейтинг, мають до останнього дня переконувати своїх прибічників в тому, що вони ось-ось почнуть переможну виборчу кампанію. Я, я це пам'ятаю при Ющенко, я це пам'ятаю при Порошенко, і, пам'ят... і зараз це точно те саме. Якщо Зеленський зараз не буде час від часу розповідати своїм прихильникам, в першу чергу депутатам і міністрам, що він ось-ось почне переможну кампанію, він залишиться навіть без Єрмака. Тому, ну дивись, це для них. Це все для депутатів «Слуг народу», які прекрасно знають рейтинги. Знаєш, скільки рейтинг «Слуг народу»? десять відсотків. І вони розуміють, що їм місця немає, але ж вірити хочеться. І тому їм спускають оці всі жести, що подивіться, ми зараз дамо подвійну зарплату вчителям, і вони знов за нас проголосують. Ми зараз трошки підкинемо медикам, і вони за нас проголосують. А ми візьмемо в кулак усіх військових, і вони за нас проголосують. І люди, ну, тішаться цим. Нічого цього не буде. Все це ми проходили ще з часів Кучми. Будь-яка влада, яка, якій відмовили в довірі люди, купити цю довіру назад не може. Вон, е, зараз, ну, для того, щоб бути таким зрозумілим, в політиці є не тема виборів. В політиці є тема збереження держави, в якій потім будуть вибори. Ми зараз знаходимося на піку російського наступу. Ми зараз знаходимося на дні міжнародної підтримки.
Тому на сьогоднішній день взагалі говорити про вибори аморально, не по-державницьки. Але якщо комусь уже хочеться, то я хочу сказати не про вибори, а просто про пораду кожному громадянину дати відповідь на три запитання. Перше, чому ця війна почалася взагалі? Саме в дев'ятнадцятому, коли були повністю зупинені всі ракетні програми і все пішло в асфальт. Чому ця війна так закінчується, як і попереджав наш е, генерал Залужний, якого за ці попередження і зняли. Хоча він пропонував, що робити в цій ситуації. І третє, саме основне, що зробити, щоб нова війна не почалася? От оце дасте відповідь на три запитання, ви будете знати, за кого, кому яку оцінку із нинішніх діячів поставити і за кого голосувати на виборах, які, дай Бог, колись будуть.
Угу. А, тоді процитую іншого народного депутата Романа Костенко, який каже, що треба бути готовим, що Путін найближчим часом може вдарити по Верховній Раді, адже це лише питання часу, якщо туди прилетить, під час засідання Україна стане недієздатною. Маємо надію, що, незважаючи на наміри ворога, наша система П П О убереже від таких намірів ворога, але тим не менш. Пане Юрію, нардеп Костенко стверджує, що удар по Верховній Раді – це лише питання часу. Що це може зробити Україна недієздатною? Наскільки, на вашу думку, ця загроза дійсно є реалістичною і чи достатньо вона зроблена для захисту державних інституцій? От як ви вважаєте?
Ну, дивіться, чисто технічна довідка. Російські ракети гіперзвукові прилітають підльотний час до Києва від трьох до п'яти хвилин.
Так.
Ці ракети, одна з них, не перехоплюється українським П П О. Тому загроза реальна. Але вона була реальна весь цей час. До заяви дуже шанованого мною Романа Костенка. Ну, в мене таке враження, що Роман просто замахався жити між фронтом і парламентом, і тому <laughs> видає свої <laughs> надії, що можна залишитися на фронті. Але дивись, ну, тут же все гранично зрозуміло. Росіяни можуть влучити в урядовий квартал. Це вже доведено Кабміном.
Так.
Звичайно, йдеться не про шахеди. Шахеди будуть зупинені. Ракети «Ікси» будуть зупинені. Ракети «Калібр» будуть зупинені з великою ступеню вірогідністю. Але «Іскандери» і, господи, «Кінжали» майже не піддаються зупинці нашого П П О. Але це війна. Ніхто не дає гарантії солдату на фронт, що він завтра виживе. І ніхто не дає в цій війні так подібних гарантій народним депутатам. Послухай, війна йде скрізь. Нам уже це продемонстровано сотні разів. Останній випадок Андрій Парубій. Війна йде скрізь, вона йде не тільки на фронті.
Так.
Кожен політик також має своє місце в цій війні. І він також ризикує, як і кожен солдат. Тому е- депутатів є більше можливості, ніж у солдатів. І кава зранку, і ресторан ввечері, і службовий автомобіль, і спання в домашньому ліжку. Але він ризикує.
Він ризикує.
Чи, не дай Боже, звісно, щоб такого удару не сталося, але чи може це призвести до якогось політичного хаосу? Чи є у нас, я не знаю, якісь механізми того, що, ну, все-таки вдасться втримати е, державність?
Звичайно, депутати мали би менше займатися дерибаном, а прийняти закон про функціонування законодавчої гілки влади в разі, ну, різкого зменшення поголів'я депутатів. І навіть визначити ймовірне інше місце проведення засідань, бо поки що єдине легальне місце для засідань Верховної Ради є приміщення під куполом на Грушевського. Колись пробував Медведчук проводити Верховну Раду в Українському домі, це нелегітимно. Тому насправді вони мали б це зробити. Але, ну, їх захоплює ділення грошей і популістські закони. Ну, що я можу сказати? Буде менше депутатів, буде менше хаосу. Ти питаєш, чи не, збільш... не виникне хаос? Ну, більшого хаосу, ніж режим принтера «Слуг народу», ну, в принципі, в нашій історії не було. Єдина проблема – легітимність. Да, тут є проблема. Бо для легітимності нам потрібно, скільки там, двісті двадцять шість депутатів.
Угу.
Живих. Різних, але, ну, яких вже є, але живих. І, звичайно, треба було би передбачити будь-які дії. Ну, умовно кажучи, я, я також надію, що нічого надзвичайного не буде, але, в принципі, депутати могли б прийняти елементарно там рішення про те, що в разі, під час війни ця цифра може бути від кількості наявних депутатів, п'ятдесят відсотків, а не, а не списочних, розумієш?
Угу.
Але, ну, хто я такий, щоб радити цілому Стефанчуку? Ну, він же в нас вважає, що все, війна йде до закінчення. Він про це заявляє. Ну, може, він знає чогось більше, ніж я. Може, з його крісла краще видно, ніж з окопів. Ну, дай Бог здоров'я.
Ви вже сказали таку тезу, що нинішня підтримка України і партнерами знаходиться на самому дні. Тут хочеться більше зрозуміти, на що ви спираєтесь. Я тут наведу ще одну заяву, можливо, саме про це ви мали на увазі. Китай вживе рішучих заходів у відповідь, якщо країни НАТО під тиском США спробують ввести мита через закупівлю нафти Росії. Це зазначив офіційний представник ем зе ес Китайської Народної Республіки. Ну, як ми розуміємо, ЄС навряд чи буде запроваджувати мита щодо Китаю чи Індії. Якщо до сьогоднішнього дня вони це не робили, то навряд чи будуть це робити і в подальшому, тим паче США теж іде цим шляхом. Ви про це говорите? Про те, що зараз от якраз от немає цієї консолідації наших партнерів у зв'язку з...
Так, дякую, що є можливість уточнити. Насправді, фінансово у нас, ну, ніби все нормально. Допомога росте, вона дуже велика.
Ну так.
Європа закрила, ну, ту частину, яка припинила нам надавати Америка, тобто і зброя, і фінансування, ну, скажімо, бюджетне життя України, пенсіонери, вчителі, лікарі, все це витягує на собі Європейський Союз.
Зброї, до речі, стало більше. Є С розкрутилося із своїм В П К, і потік європейських снарядів став, наприклад, набагато відчутніший. Те саме стосується артилерії, ну і багато іншої техніки. Але я мав на увазі трошки інше. Зараз є дискусія про те, як закрити, як припинити фінансування російської війни. Ми ж знаємо цю аксіому. Продажа Росією нафти і газу сто п'ятдесят мільярдів доларів приблизно в рік дорівнює бюджету цієї кривавої війни сто п'ятдесят мільярдів доларів.
Так.
І якщо закрити фонтан, одна концепція, закрити фонтан, припинити експорт російської, в першу чергу, нафти. Це сповідує команда Сполучених Штатів Америки. В дужках додам. Всім рекомендую, не дуже переймайтеся тим, що говорить Трамп, бо те, що він говорить зранку, в обід і ввечері, вже суперечить само собі в один день. Дивіться, що робить команда Трампа. І от вони активно закривають е, ринки збуту російської нафти. Перший закрили, майже закрили, європейський ринок. Там залишилась тільки Словаччина і Угорщина, яка отримує нафту через територію України, що взагалі є абсурдом, аморальністю і, ну, на грані фолу з нашого боку. Да? Але тим не менше, європейський ринок залишився без нафти. Далі Індія. Туди перетекла частина європейського ринку, там зараз приблизно тридцять, було тридцять сім відсотків російського експорту. Відповідно, американці ввели додаткових двадцять п'ять відсотків на Індію, щоб, е, і будуть його тримати, поки вони не припинять закуповувати цю криваву нафту.
Угу.
Чому до цього не долучається Європа? А далі є Китай, це близько п'ятдесят відсотків російської нафти. Тут я з собою погоджуюсь, ні Америка, ні тим більше Європа не готові вводити якісь, ну, надзвичайні мита, каральні, я би сказав, мита за споживання російської нафти. Але, може, цього і не потрібно. Бо якщо Китай залишиться єдиним покупцем, він з Росії вийме все. І, вибач, машина війни на п'ятдесят відсотків не може фінансуватися. Такі інтенсивності бойових дій, які сьогодні відбуваються, отримувати лише п'ятдесят відсотків на війну, вони просто, ну, не зможуть функціонувати. Тому Індія зараз камінь спотикання. Але є дві, дві концепції. Одні кажуть, закриваємо фонтан, а європейці кажуть, ні, давайте ловити відрами бризки фонтану.
Угу.
Ну, тобто полювати, вводити санкції на, на тіньовий танкерний флот.
Ну, самі оцініть, що є більш надійним. Примусити Індію відмовитися від купівлі чи полювати за кораблями, які з індійських портів ідуть в Європу, в Азію і в Україну. вісімнадцять відсотків українського дізеля з Індії. Так от, що надійніше, прихлопнути це чи ловити кораблі? От так, і от тому ми на дні, бо Європа і Америка не знайшли спільної мови.
Ну, звісно.
Кожен хоче, щоб більше зробив партнер. І, на жаль, це затягує час. А час для нас – це кров.
Угу. Пане Юрію, але в цій конфігурації від нас тільки, я так розумію, залежно, на що ми можемо повпливати, це виключно на транзит російської нафти дружбою.
Кров наших.
Чи ми можемо теж повпливати на європейців, або вони натиснули на Індію?
Ну, по-перше, трубу, яка постачає російську нафту, давно пора закрити, і не тільки командиру С Б С Мадяру, а, напевно, на державному рівні. Війна – це форс-мажор. І розмовляти про якісь угоди взагалі, ну, абсурдно в цій ситуації. Це просто пахне тим, що хтось прикурює на цій трубі з нашого боку. Ну, і інших аргументів я не бачу. Тому ми маємо закрити цю трубу і сказати, дивіться, ми е, ну, втратили на цьому, ну, плату за транзит. Але для нас це важливіше, бо це припиняє фінансування війни. Ми маємо відмовитися від закупівлі індійської, російської нафти. Ну, це ж також абсурдно вимагати від інших те, що ти не робиш сам. Бо це ж наша війна. Ну і саме головне, Оля, це все, ну, скажімо, треба робити. Але найголовніше, у нас нема плану закінчення війни. З минулого...
Ну як же, президент же там представляв план перемоги, листа писав Трампу.
А, аплодую, да? Це був план перемоги, потім план стійкості, рівно рік тому. В жовтні, якщо не помиляюся, чи в листопаді минулого року, під аплодисменти в стилі двадцять п'ятого з'їзду ка пе ес ес, значить, ми хлопали п'ять, п'ятьом пунктам перемоги. Потім до них обіцяли додаток, який так і не прийшов. І, до речі, через рік обіцяли звітувати. От, є нагода, зараз буде план дій уряду, от, в принципі, могли б і прозвітуватися.
Угу.
Але цього не буде. Бо за цей час, щоб ти розуміла, зайдіть, будь ласка, на сайт е, Мінекономіки. триста тридцять три програми, виявляється, в Україні розроблено. триста тридцять три. Це їхні цифри, я, я стільки б не порахував. Тому нічого цього не буде. У нас нема плану війни. З приходом Трампа Зеленський і його зовнішня команда просто віддали ініціативу Трампу. І вони ж навіть публічно кажуть, цю війну може закінчити тільки Трамп. От перед. При цьому право критикувати чи підтримувати його дії ми залишаємо за собою виключно для власного рейтингу, бо виявилося, що антиамериканська політика, риторика і поведінка в Білому домі в Україні дуже популярна. От і все. У нас нема плану. От спитайте будь-якого чиновника, що він думає про тимчасово окуповані території, про переміщених осіб, про ну, подальшу долю Криму, Там, ну, будь-якого міста називаєте окуповано. Він вам нічого не відповість. Вони кажуть, все залежить від Трампа. Тому в цьому вся проблема, що ми, я маю на увазі не, скажімо так, не кількість наших союзників, вона навіть збільшилася, а неясність загального плану. Бо е, проблему української війни перекидають як гарячий каштан європейці до американців, американці до європейців, європейці до китайців, китайців. І, і оце, в цьому трикутнику йде гра, а Україна тут не, е, не, не об'єкт, а суб'єкт. Тобто ми не пропонуємо, а лише чекаємо рішення великих країн. І це дуже е, небезпечно. Це дуже небезпечно.
Але пан Мгм. Можливо, все-таки у нас є цей план бачення того, як завершити війну. Просто ми самі їх не озвучимо, за нас це роблять наші партнери. От, зокрема, постпред С Ш А при НАТО Меттью Вітакер каже, що Україна готова заморозити лінію фронту, якщо отримує гарантії безпеки. Є основа для угоди, і тепер нам потрібно лише переконатися, що вона буде укладена. То, можливо, замороження лінії бойового зіткнення – це і є наш план?
Тобто я не можу е, до кінця сформулювати цей план, бо я не допущений до знання базових е, цифр. Потрібно розуміти, скільки в нас ресурсу стійкості. Ну, не в популістичному сенсі цього слова, а от скільки З С У ще може тримати лінію оборони. Чи є в нас ресурс для наступу? Ну, бодай е, діпстрайками, е, ударами на велику довжину по ворожій території. Ну, бо нам було обіцяно минулого року дві з половиною тисячі ракет, чи три тисячі, здається, ракет. А, ну, поки що ми їх результатів, не картинок, а результатів не бачили жодних. Тому, дивись, я не бачу основних компонентів, щоб дати відповідь. Але я бачу, як що до чого приводить відсутність нашої позиції. Аляска, пам'ятаєш?
Так.
Путін просить Трампа прислати Віткофа. Ну, це такий американський Міндіч, який, ну, тре бізнес, знаєш, між владою і бізнес-інтересом.
Угу.
Він приїжджає і доповідає Трампу: пане президент, наш план уже готовий. Ми можемо з росіянами створити спільний торговий дім і робити російську нафту і газ американською і продавати їх по всьому світу. Профіт, ну, колосальний, небувалий. А що для цього потрібно? Та якихось три місця віддати там в Україні. Ну, ми ж з тобою не всі штати знаємо назви Сполучених Штатів. І він не знає, що таке Краматорськ, Слов'янський, Покровськ.
Да, справедливо.
І Трамп тут же каже, так все, окей, давай на Аляску будемо рішати. Для нього ці три міста не означають нічого.
А для нас це означає не тільки території, не тільки жителів, але ще й перспектива оборони всієї іншої території України. І слава Богу, що європейські союзники виступили в ролі українського ем зе есу, такого великого, і змогли на спільній зустрічі Зеленського і Трампа це довести. Слава Богу. Тепер уже не йдеться про уступки території, бо цього не дозволяє ні Конституція, ні Кримінальний кодекс, ні народ, ні армія. І говориться тільки про лінію бойового зіткнення, ел бе зе. Якщо війна зупиняється, я глибоко переконаний, що нам це вигідно. Мені зразу аргументують, так от росіяни будуть готуватися, через три роки підуть вперед. А ми?
Да, окопаються.
А ми не підемо? А ми не окопаємось? Ні, якщо ви знову берете любителя асфальту, ну, так, звичайно. Тоді знов все пропало. Тільки добровольці.
Ну, у нас тут, пане Юрію,
А якщо ми... Але дивись, зупинка війни дає нам можливість припинити втрачати людей, території, час, відкрити політичний процес, обрати людину, яка розуміє, як відповісти на моє третє питання. Що треба зробити, щоб не допустити наступної війни? Коротка відповідь – тисячі ракет, масові мінні поля, серйозні фортифікації, армія дронів. Це коротка відповідь. Звичайно, вона, ну, є більш глибокою. Але якщо ви знов займаєтеся асфальтом, да, тоді гаплик. Але
тут я погоджуюсь з вами, і тут в якості аргументу, дивіться, але ж зупинка війни передбачає а, зняття військового стану, відкриття кордонів, а це потенційно, ну, і виїзд наших, там, не знаю, чоловіків до своїх родин, які там вже за кордоном бувають з двадцять другого року. І тоді питання, а хто ж тоді буде якраз от і готуватися до нової хвилі наступу?
прекрасне питання. Аплодую. Дивись. Це якраз одна з причин, вірніше, одна з резонів, як люди будуть голосувати. Якщо прийде, ну, скажімо, людина, яка не уособлює в собі віру оцих хлопців і дівчат, які зараз в окопах, якщо вони йому не будуть вірити, значить вони вийдуть. Бо з вісімнадцятилітніми хлопцями вже потягнулися вісімнадцятилітні дівчата, ми ж все розуміємо. І вони вийдуть. У нас сьогодні в країні мільйонів двадцять. Якщо вийде ще п'ять, ну, країна буде дуже слабою і економічно, і військово. Якщо вийдуть саме оті, хто ризикнув і пішов на фронт добровільно, країна буде дуже-дуже слабкою. Тому нам потрібно скористатися політичною можливістю для того, щоб обрати людину, яка буде викликати довіру, залишиться тут, на своїй землі. В Європу багато хто їде, але багато хто вертається, бо місця там, ну, не так багато для нормального пристойного життя.
Це має Угу. Це має бути людина з військовим досвідом, чи як, щоб критерій довіри був доволі високий серед тих, хто зараз на фронті?
Я не відкриваю політичну агітацію і вам не рекомендую, але ну, просто кожен з нас може задати собі оце запитання. Кого обрати, щоб нова війна не почалася?
Угу.
Бо про те, хто винен, що вона почалася і так закінчиться, опозиція вам розкаже. А от кожен сам собі має подивитися на там, трійку, четвірку, п'ятірку кандидатів, сказати, от кому я вірю, що він знає, що зробити, щоб нова війна не почалася. І повірте, немає безвихідної ситуації. Да, Росія наша завжди буде за військовою загрозою. Але вона чомусь напала саме на нас. Саме в той момент, коли ми ліквідували, заморозили всі ракетні програми. Коли армія була, ну, м'яко кажучи, не в кращому своєму стані. Тому, коли довіра до президента рухнула процентів до п'ятнадцяти, коли внутрішня п'ята колона набрала, ну, величезної сили. Так от, оці всі фактори треба прибрати. Країна має мати таку міцну армію, такі, таку довіру до інституцій, такий ріст благополуччя народу, ну хай не в тридцять відсотків, да, але кожен рік ми розуміємо, що от ми ближче. Таку перспективу членства в Європейському Союзі, щоб з цієї країни не хотілося їхати. Ну, ну це не мною сказано. Це хтось із великих британців сказав, якщо за країну є, люди живуть в тій країні, за яку готові віддати життя.
Угу.
От, от в цьому все питання. Але ще я би додав тут і в обраній владі якої вони довіряють. Масово. Це дуже важливо. Нам дуже потрібен президент процентів, ну якщо не на сімдесят, то хоча б на шістдесят відсотків голосування, якому будуть принаймні перших два-три роки довіряти. Не називаючи прізвищ. Розказую дуже простий приклад. Хорватія. Агресія Сербії, ну маленька Росія на Балканах. Сербія має всю регулярну армію колишньої Югославії, Хорватія, ну, до речі, говорять фактично українською мовою, і самі вихідці, ну, древні-древні хорвати прийшли з Львівської області, з Галичини. Хорбати, Карпати, за горбом. Прийшли туди, а і тут на них нападає регулярна армія, а в них в руках ополчення з мисливськими рушницями. Героїчна оборона Дубровника, йдуть бої по всій лінії, ледве, ну, тобто виграти вони не можуть. Тим не менше, війну спільними зусиллями міжнародними зупиняють. Хорвати обирають героя війни генерала Туджмана. Генерал Туджман військовим дисципліною і відповідальністю затягує Хорватію в НАТО і Є С. І після цього його термін закінчується, і, чесно кажучи, його не вважають дуже вдалим з точки зору економіки і соціалки президентом, але він зробив свою місію. Він закрив для країни питання безпеки. Ну і між іншим, і ще за три тижні забрав усі раніше окуповані території, не питавши ні у Вашингтона, ні в Берліна. Ну так, між іншим.
Тому, звичайно, кожна історична аналогія хибує. Вона є таки натяком, в якому напрямку думати. Нам потрібно зараз думати про те, хто дасть надію, довіру, хто розбирається в системі оборони в сучасних умовах, бо це ж не війна там Перша чи Друга світова, це зовсім і навіть не чотирнадцятого року, це зовсім інша війна. І е, хто зможе провести е, країну до членства в Є С, бо без цього розвитку тут е, внутрішнього ресурсу, м'яко кажучи, недостатньо.
Угу. Пане Юрію, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися якісь, я не знаю, уточнення у вас запитання, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагав нам у цьому всьому розібратися громадський діяч Юрій Луценко. Пане Юрію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Удачі!